Привіт, мої любі другокласники! Запрошую вас на урок «Я досліджую світ». Тема уроку «Ми другокласники і другокласниці», якою була школа колись і якою є тепер. Історія школи. Поміркуйте, як можна назвати дітей, які навчаються в другому класі? Другокласниками, звичайно, так само, як я називаю вас. А зараз пограємо в гру «Мікрофон». Чи навчився ти в першому класі читати? Дай, будь ласка, відповідь на це запитання. Чи навчився ти в першому класі писати? Що цікавого, нового ти дізнався в першому класі? Чи потрібно продовжувати вчитися? Що б ти хотів, чого б ти хотів іще навчитися? Як краще вчитися? Одному чи в колективі? Доведіть свою думку. Мені здається, що вчитися в колективі набагато цікавіше. Це дуже весело. Якщо в тебе щось не виходить, ти можеш попросити допомоги у своїх товаришів. А що можна робити колективно, а що краще робити самотужки? Колективно ми можемо читати, писати, розповідати щось, так? Ну, складати щось. А самотужки краще розв'язувати вирази, задачі, записувати вправу у свій зошит. Прочитайте, будь ласка, віршик. Так сонячно, ясно довкола, і тануть хмаринки вгорі. До школи, до школи, до школи сьогодні ідуть школярі. Врожаями ниви достигли, багрець променіє з дібров. До книги, до книги, до книги душа поривається знов. Дозріли калинові гронця, над ними ясніє блакить. До сонця, до сонця, до сонця, як спів наша мрія летить. Відколи, скажіть нам, відколи цей вересень з нами рідня? До школи, до школи, до школи ведуть нас дороги щодня.
Дітки, якщо ви маєте підручничок, відкрийте, будь ласка, сторіночку п'ять і сторіночку шість та прочитайте цей віршик самостійно. Якщо раптом ви не маєте при собі підручника з «Я досліджую світ», тоді зупиніть, будь ласка, відеоурок і поверніться на перші частинки вірша та прочитайте їх по порядку. А зараз давайте спробуємо з вами розгадати ребус. Подивіться, будь ласка, що ми бачимо на малюночку. На малюночку ми бачимо ананас і диню, так? Перед малюнками стоїть велика буква З. Біля ананасу ми бачимо одну кому внизу і дві коми вгорі. Що це значить? Одна кома внизу – це ми маємо забрати від слова ананас першу букву. А дві коми вгорі – це ми у слові ананас забираємо останні дві букви. Дітки, що в нас виходить? У нас виходить склад нан. Перша буква З, далі склад нан. Тепер давайте розберемо ось цей фрагмент ребусу. Ми бачимо на малюночку диню. І перед динею стоїть дві коми внизу. Тобто у слові диня ми забираємо першу і другу букви, і в нас залишається склад ня. А тепер об'єднуємо все, що ми тільки що з вами розгадали. Знання. Тобто ребус загадав нам слово знання. Дітки, коли ми з вами йдемо до школи, ми що здобуваємо в ній? Знання! Звичайно, ми здобуваємо знання. А тепер давайте розгадаємо ще один ребус. Ми бачимо велику букву Ш і дві плиточки шоколаду. Біля шоколад ми бачимо попереду дві коми і позаду одна. Це що значить? Що перша, друга і остання букви забираються і залишається частинка слова кола. А тепер об'єднуємо букву Ш і слово кола. Що в нас виходить? Школа. Так, дітки, то навіщо ж ми з вами кожного року восени повертаємося до школи? Щоб здобувати знання. Знання діти здобувають у школі. Молодці. Поясніть, будь ласка, прислів'я, як ви розумієте? Будеш з книгою дружити, буде легше в світі жити. Що це значить?
Для того, щоб бути розумним, мати гарні запитання і дуже багато знати, потрібно читати книжки. Наступне прислів'я. Наука в ліс не веде, а з лісу виводить. Потрібно вчитися, щоб бути дуже розумними, тому що невідомо, де і коли вам можуть знадобитися ваші набуті в школі знання. Наступне прислів'я. Не кажи не вмію, а кажи навчусь. Кожна дитина, яка народжується на цей світ, спочатку не вміє нічого. І якщо ви чогось не вмієте, це не є нічим страшним. Головне мати бажання навчитися чомусь новому. Розпитайте у своїх дідуся і бабусі про школу, в якій вони колись навчалися. Спитайте їх, які предмети вони вивчали, яка школьна форма в них була. І розкажіть про це нам. Погляньте, будь ласка, на світлини, які зображені на екрані. На світлинах ми бачимо школярів минулих років. З чого ми можемо зрозуміти, що це саме школярі? Дітки тримають в своїх руках портфелі, і на них одягнена шкільна форма. Чим відрізняється шкільна форма ваших бабусь і дідусів від вашої? Подивіться, дівчатка ходили у темненьких платтячках із біленьким комірцем. І на платтячко одягали темненький фартушок. Частіше за все платтячко було коричневого кольору, а фартушок чорного. А ось на свята, такі як перше вересня, останній дзвоник, дівчатка на своє темне коричневе платтячко одягали біленький святковий фартушок. Обов'язково волоссячко було заплетене у кіски і зав'язано стрічечками або бантиками. Погляньте на форму хлопчика. Вона складалася із таких міцних цупких брючок. Зверху одягалася ось така кофтинка, яка зав'язувала, застібалася на поясі ремінцем. Також у хлопчиків могли бути під низом, під цією кофтинкою, білі сорочечки із комірцями. І комірець хлопчики витягували назовні. А ще хлопчики носили головний убір – кашкетик.
А тепер скажіть, дітки, а яка шкільна форма у наш час? Найчастіше ми приходимо до школи у білій блузочці, якщо це дівчинка, і у темній спідничці або сарафанчику. Спідничка може бути різного кольору – чорного, синього, зеленого, темно-бордового. А хлопчики одягають темні брючки і якусь світлу сорочечку. Вона може бути з довгим рукавом або з коротким. Сорочки можуть бути білого кольору, рожевого, блакитного, салатового або якогось іншого. Розгляньте, будь ласка, наступні дві світлини. Чим відрізняється класна кімната на першій світлині від класної кімнати на другій світлині? Подивіться, на першій світлині ми бачимо класна кімната, в якій навчаються дітки минулих років. І як ми можемо побачити, тут сидять лише хлопчики, так? Колись давно, дуже давно в школу дітки ходили кожен у свій клас. Дівчатка ходили до класу, де вчилися лише дівчатка, а хлопчики ходили до класу, де вчилися лише хлопчики. Але згодом дівчатка і хлопчики почали ходити в однакові класи. Так, подивіться, які меблі знаходяться в класі на першій світлині? Дерев'яні парти, дерев'яні е, лавки, так? Нічого яскравого немає. А тепер погляньте на наступну світлину. Дітки сидять окремо за своїм столиком. Столики також дерев'яні, але вони не такі темні, не такі мрачні. Подивіться, який гарний освітлений клас, гарні нові меблі, багато яскравих елементів. Скажіть мені, будь ласка, які емоції у вас викликають ці фото? Перше фото чомусь викликає сумні емоції, тому що немає таких різнобарвних кольорів. А ось друге фото викликає радість і захоплення, так? Тому що дітки дуже гарні і навколо них все гарно, багато яскравих елементів. А зараз, діти, ми з вами спробуємо пограти в гру, яка називається «Хто найкращий учень?». На екрані будуть з'являтися запитання.
Ви будете давати на них відповіді. На кожну позитивну відповідь ви маєте назвати своє ім'я. Тобто, якщо ви відноситеся до цього питання, якщо можна сказати на це питання «це я», то ви називаєте своє ім'я, підводитесь при цьому зі свого місця. А якщо відповідь на питання буде заперечна, тобто про вас так не можна сказати, тоді ви нічого не виконуєте, ви просто залишаєтеся на своєму місці. Будь ласка, приготувалися. Хто з вас другокласник? Піднімаємося всі і називаємо своє ім'я, тому що ми всі другокласники. Хто прийшов до школи з портфелем? Ну, на жаль, сьогодні ми до школи не пішли і портфель не понесли, але взагалі дітки-школярі ходять до школи з портфелем, тому ви можете також піднятися і назвати своє ім'я. Хто прийшов із маминою сумочкою? Школярі не ходять з маминою сумочкою, тому ми на це питання відповіді не даємо і не робимо ніяких рухів, ніяких дій. Хто сидить на уроках під столом? Ми не сидимо на уроці під столом, тому не виконуємо ніяких дій. Хто сидить за партою або за столиком, як ми зараз? Так, ми сидимо, піднімаємося і називаємо своє ім'я. Хто уважно слухає вчителя? Якщо є такі дітки, які цього не роблять, ви залишаєтесь на місці. Всі інші, хто уважно слухає вчителя, піднімаються і кажуть своє ім'я. Хто, йдучи до школи, умивається? Я сподіваюся, тут всі піднялися і сказали своє ім'я. Хто забуває записати домашнє завдання? Ну, в нас ще домашніх завдань немає, тому ми цього не забуваємо, так, дітки? Тому ми можемо піднятися і сказати своє ім'я. О, не підніматися і не казати своє ім'я, тому що ми не забуваємо писати домашнє завдання. Хто спить на математиці? Ну, я думаю, тут ніхто не підніметься і всі не будуть виконувати ніяких дій. Хто пише в зошитах крейдою? Ніхто не пише в зошиті крейдою, ми пишемо ручкою, тому тут також нічого не виконуємо, ніякої дії. Добре, дітки. А зараз ми з вами виконаємо роботу в зошиті. Будь ласка, візьміть зошит, який призначений для робіт з «Я досліджую світ», першу частинку. Розгорніть цей зошит і відкрийте сторіночку під номером один. Подивіться уважно, перше завдання на першій сторінці. Якими мовами ти можеш привітатися з однокласниками? Дітки, давайте у рядочок запишемо, якими мовами ми можемо привітатися з нашими однокласниками. Перша мова, якою ми розмовляємо, це українська, тобто українською. Привіт, добрий день, здрастуйте, вітаю.
А ще ми можемо привітатися зі своїми однокласниками англійською мовою, якщо знаємо. Hello. Запишіть, будь ласка, ці два слова у своєму зошиті в першому завданні. Завдання друге на сторінці першій. Дмитрик, Степанко, Юрко і Данилко привіталися між собою потиском руки. Скільки всього було рукостискань? Давайте порахуємо. Хлопчик Дмитрик вітається зі Степанком, це один. Дмитрик вітається з Юрком, це два. Дмитрик вітається з Данилком, це три. Ну і, звичайно, Степанко, Юрко і Данилко теж віталися з Дмитриком, тобто три рази. Помимо Дмитрика, Степанко вітається з Юрком, це чотири рази. Звичайно, Юрко теж зі Степанком. І Степанко вітається з Данилком, це п'ять разів. І помимо Степанка, Юрко також вітається з Данилком, це шість разів. І Данилко також вітається з Юрком. Данилка, дітки, ми не рахуємо, тому що він уже зі всіма перевітався. То скільки рукостискань у нас виходить? Всього шість рукостискань, тому що кожен хлопчик привітався із кожним хлопчиком. Запишіть, будь ласка, відповідь у своєму зошиті. Завдання третє на сторінці першій у робочому зошиті. Погляньте, будь ласка, на малюночок. Ми бачимо три ситуації, зображені на малюнку. Нам необхідно вписати потрібні слова до кожної ситуації, залежно від того, що відбувається на малюнку. За потреби ми можемо звернутися до довідки. Подивіться, нижче у нас є слова для довідки. Прошу, дякую, будь ласка, привіт, вибач. Давайте поглянемо на перший малюночок. Що ми бачимо на малюночку? Одна дівчинка дарує іншій подаруночок, і менша дівчинка, яка отримує подаруночок, має сказати яке слово? Дякую, так, будь ласка, дітки, в першому малюночку запишіть слово дякую. Пам'ятаємо, що пишемо дякую з великої букви, тому що це початок речення. А в кінці ставимо знак оклику, тому що це окличне речення. Дякую. На наступному малюнку ми бачимо, що одна дівчинка кинула в іншу дівчинку м'ячиком. Коли вона випадково кинула в неї м'ячик, що вона має сказати цій дівчинці? Вибач, так. Будь ласка, в другому малюночку записуємо слово вибач.
На третьому малюнку ми бачимо, зустрілися хлопчик із дівчинкою, і хлопчик до дівчинки вітається. Дітки, що він може сказати? Привіт, звичайно! Напишіть, будь ласка, над третім малюночком слово привітання. Привіт. Наступне завдання четверте на сторінці один. З'єднайте частинки прислів'їв і поясніть їх зміст. Подивіться, будь ласка, з лівої сторони у нас є початок прислів'я, а з правої сторони їхнє закінчення. Спочатку послухайте ліву сторону. Вік живи, книжка вчить, не кажи не вмію, хто багато питає. Тепер слухаємо частинку з, е, е, з іншої сторони. А кажи навчуся, той багато знає. Вік учись. Як на світі жить? А тепер, дітки, до першої частинки ми маємо приєднати другу частинку. Перше прислів'я. Вік живи, вік учись. Будь ласка, об'єднайте ці дві частини прислів'я. Що це значить вік живи, вік учись? Все життя людина чомусь навчається, тому що протягом всього життя, тому що народжується людина і не вміє зовсім нічого. Так, наступне прислів'я книжка вчить, шукаємо другу частинку. Як на світі жить, об'єднуємо ці дві частини. Дітки, що воно означає, це прислів'я? Книжка вчить, як на світі жить. Якщо ти чогось не знаєш, не вмієш, за допомогою знань, які здобувають дітки і люди з книжок, можна всьому навчитися. Далі, не кажи не вмію, а кажи навчуся. Так, ми вже знаємо це прислів'я, об'єднуємо його. Якщо ми чогось не вміємо, це нічого страшного. Головне, щоб у нас бажання було навчитися чомусь новому. Ну і останнє прислів'я. Хто багато питає, той багато знає. Об'єднайте, будь ласка, дві частинки. Якщо ви чогось не знаєте, завжди запитуйте. Коли ви питаєте, ви отримуєте відповіді на свої запитання і знаходите нові знання. Оберіть, будь ласка, цеглинку, яка відповідає вашому настрою наприкінці нашого уроку. Зелена. На уроці мені дуже сподобалось. Помаранчева. На уроці мені сподобалось. Червона. На уроці мені не сподобалось. А я дякую, діти, за увагу, за роботу на уроці та прощаюся з вами. До нових зустрічей!